Свіжо привезений з Америки Dodge Journey, семимісний кросовер. Машинка у нас приїхала з пошкодженнями по лівій стороні, була замінена водійська дверка, а також відрихтоване ліве переднє крило. Автомобіль в дуже красивому, насиченому, темно-синьому кольорі, на передньому приводі семимісний. сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Уявіть собі, такий невеличкий пробіг має цей прекрасний автомобіль. Середня комплектація на залізних дисках з ковпаками, але стан дуже і дуже класний. Технічно машина обслужена. По ходовій зауважень немає. Їде мотор дуже і дуже добре, і за счет е, великого і довгого кузова машина максимально комфортна. Тобто для великої сім'ї саме воно. Безключовий доступ маємо отакий ключик. Мотори тут надійні, автомати тут звичайні, також надійні. Чотири електросклопідіймачі, зручні сідушки з ручним регулюваннями. Датчик світла, автомобіль має мультикермо, кондиціонер, невеличкий екранчик. Є отакий ножник-ручник. Зараз покажу, як працює камера заднього огляду. Вона, я думав, буде виводитися сюди. Ні, вона виводиться ось сюди. Вона, чесно кажучи, не дуже якісно показує, але, в принципі, ось краєчок бампера видно, тобто до нього треба орієнтуватися. Тобто підкупає в цьому автомобілі саме пробіг і стан як салону, так і технічний стан. Ну, в принципі, як і візуальний стан. І зі шкіри є у нас вставочки на дверній карті. Цей салон трансформується, знову ж таки, можна окрему сідушку кожну посунути, спинку, кут нахилу поміняти і використати спинку посередині, як підлокітник з підстаканниками. Ось так дуже зручно. Плюс фішечка в цих автомобілях, як в Сценіках і ще багато різних мікровенів, є отакі е, кармашки, не знаю, лючки, отакі ніші спеціальні в ногах, які також дозволять е, зберігати якісь речі, е, щоб вони не займали багато місця. Ось такі простори. Багажник є тут. Тут сюди можна щось покласти, а тут так обережно і красиво складені інструменти. Е, докатка кріпиться знизу. Ну а з легкістю однієї руки можна достати ще одне додаткове посадочне місце, так само і друге. Ну і ще знову ж таки однією рукою можна його скласти. І саме тепер цікаве, скільки ж стоїть цей Dodge. Цей Dodge коштує дванадцять вісімсот. За вісімнадцятий рік випуску, за свіжі машини і невеликий пробіг. Я вважаю, що для кросовера це дуже і дуже класна ціна. Тож рекомендую і чекаю на майданчику AutoPOINT. Ми там знаходимося, он наші всі красиві автомобілі.